Хтось називає це all-inclusive по-рашистськи. Я знаю, що на фронті дуже часто називають це наші БПЛАшники поцілунок Путіна. А, коротше, коли перед так званим СВОшником стоїть вибір здатись в полон чи смерть, не дуже часто багато хто з них обирає саме останній варіант.
Смерть, ну в них взагалі зараз на зомбоящику рекламують, що смерть на СВО – це ж очищення. Боже, хай би вони вже всі очистилися нечисті.
Самоочистились.
Боженька, жги. А, нові тренди російської пропаганди. Там вистачає різного трешака. Просто зараз а, у новинах з боліт Артем Івченко зробив свою справу і отримав свою пайку молока за шкідливість.
Тільки у новинах з боліт ви дізнаєтеся, що YouTube – це сатанинська діра у вікно світу. Принаймні так вважає мати <laughs> російської пропаганди Маргарита Симоньян. Вона, як завжди, не соромлячись, видала чергову базу у стилі «Розум у вигнанні».
Я вважаю, що Ютуб має бути заборонений взагалі повністю, як розносчик різного роду болячок. Тут рішення тільки одне – забороняти. Моїм дітям от заборонено, наприклад. Просто батьківський контроль встановлюється і ніякого Ютуба. До побачення.
Ймовірно, Симоньян ну дуже сумує за старими добрими часами, коли молодь дивилася лише телевізор або вікно і не підозрювала про існування фактів і повного доступу до будь-якої інформації. А тут Ютуб на її голову. Це ж як добровільно пірнути у вир інформаційної свободи. А Марго таке не підходить. Тільки перший канал, тільки хардкор. Та як тут встояти, коли на РосТБ крутять такий годний контент? Ну, наприклад, до вашої уваги передача, яка поєднала у собі все. І Малахова, і Поле чудес, і навіть Кримінальний кодекс. Центральна тема – спадщина загиблого так званого героя е- СВО на так званому СВО.
Тест Д Н К потрібен чотирьом дочкам одного батька, який пішов за контрактом на С В О, щоб дізнатися, хто з них йому рідна по крові і має право на мільйонні виплати. Ми саме зараз хочемо отримати ту саму історію, тому що, крім аліментів, ми отримаємо усі преференції держави. Коли він став учасником, ви зрозуміли, що гроші отримаєте?
Так, я й не приховую.
Тож головні питання на порядку денному: чиї діти, хто що успадковує і головне, чи був заповіт? Бо в такому разі ця розважальна програма автоматично продовжується ще на два ефіри мінімум. Коротше, наш вирок – це симулятор соціального дна. Випробування минуло успішно. У нас все.
Російська Держдума проти сатани. Це теж ще те реаліті-шоу. Новий сезон, старі обряди. Очевидно, що на тижні туди не завезли таблетки від тупизни, тож депутати вирішили влаштувати круглий стіл. І знову ж таки на порядку денному боротьба з сатанізмом. Захід розпочали з молитви, адже антисатанинська магія активізується тільки через цю опцію.
І врятуй душі наші.
Після цього ці лицарі круглого столу дійшли одностайної думки, що сатанізм – це пряма загроза російській державності. Ну, і як бонус пов'язали це з Л Г Б Т К плюс. Ну, бо очевидно, що всі темні сили планети, на їхню думку, пов'язані саме з ними. То не ясно. А от наступний кадр, походу, десь у лісі нализався галюциногенного моху і почав вигадувати, ну, просто такий сценарій, що це достойно голлівудської екранізації. Хоча ні. Болівуд тут більше підходить.
Прив'язували українські військовослужбовці до вихлопної труби танку. Там відбувається порохова реакція, і коли заводили, робили проазовку, відривали руки ополченцям.
Це, походу, новий рівень фентезі-патріотизму десь між Гаррі Поттером і Пила чотирнадцять. Технічні деталі цього процесу він, на жаль, не розкрив, е, не допрацював. Наступного разу чекаємо ілюстрацію з картону. Але на цьому чувак не закінчив. Вишенька на торті.
Наші солдати, я у них впевнений. Сам такий, в мене є іменна граната. Як то кажуть, якщо буде все сумно, ворогу я не дам можливості. Побільше їх із собою заберу.
Бо уражки або так, або у в'язницю. Гасло своїх не кидаємо, то пережитки минулого. І ось вам доказ.
Я вас вітаю, ви перед Великоднем їдете додому на батьківщину. Е, на цьому гарні новини закінчилися. У Росії військовополонених не відпустили додому. На жаль, у нашій державі не передбачено, що після полону ви можете звільнитися з армії.
В кращому випадку на так званого СВОшника чекає допит у стилі «А чому це ти ще живий?». Якщо пощастить, то посадять на п'ятнадцять років і дадуть книжку про любов до батьківщини. А от якщо не пощастить, видадуть автомат в зуби і скажуть: «Сорян, сьогодні не твій день». Ну, бо такі правила, це у них новий культ. Навіть по зомбі ТБ вже оголосили, що самогубство у бою – це не гріх, а майже воскресіння. І такий солдат.
Це не просто герой. Він святий. Боєць має право на полі бою обрати, як йому вести себе далі. Уподібнитися Христу або піти у полон.
Це вже не просто пропаганда, а повноцінний тоталітарний культ смерті з чіткою літургією. Віддай життя, бо інакше тюрма або ганьба. Коло замкнене.
А тим часом новий губернатор Курської області вирішив почати свою каденцію з чистки. Тільки не зубів, не совісті, а офісу. Він освятив кабінет, бо там, бачите, накопичилося <laughs> багато гріховності.
Отца и Сына и Святаго Духа. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
Це просто вже якийсь цирк, ну, чесно. Але у кожного нового російського чиновника своя система обнулення. Далі портрет Путіна на стіну, і можна працювати. Такі канони на рашці. Нічого не поробиш. А з вами були новини з боліт. Не перемикайте.